Ганна Дмитрієва, начальник відділу перевірок у сфері послуг управління податкового аудиту з наступною темою «Перерахунок П Д В оподатковуваних та неоподаткованих операцій». Дуже актуально, всі чекали. Прошу вас, Ганно.
Добрий день. Е, Давайте розпочнемо з правових основ. Відпо... е, Бо так, ме- ну, мене чутно щось?
Вас, вас чутно.
Алло? Ага, все добре, дякую.
Алло. Алло.
Ой, ну, вибачте. Так, почнемо. Відповідно до пункту сто дев'яносто вісім три Податкового кодексу України, нарахування податкового кредиту здійснюється незалежно, чи такі товари або послуги почали використовуватись в оподаткованих операціях у межах провадження господарської діяльності протягом звітного податкового періоду. Тобто нарахування податкового кредиту здійснюється незалежно від того, чи будуть придбані товари або послуги використовуватись в оподаткованих чи в неоподаткованих операціях. Порядок формування податкового кредиту, е, ну, якщо придбані товари, послуги використовуються одночасно в оподаткованих та неоподаткованих операціях, встановлений статтею сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу. Згідно з статтею сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу України, у разі, якщо придбані або виготовлені товари або послуги, необоротні активи частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково в неоподаткованих операціях, платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят дев'ять крапка один Кодексу, та скласти не пізніше останнього дня звітного періоду і зареєструвати в Єдиному реєстрі податкових накладних зведену податкову накладну на загальну суму частки сплаченого податку під час їх придбання або виготовлення, яка відповідає частці використання таких товарів або послуг необоротних активів в неоподаткованих операціях. Відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять крапка два Податкового кодексу України, частка використання товарів, послуг в оподаткованих операціях визначається у відсотках як відношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без урахування сум податку за попередній календарний рік до сукупних обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій без урахування сум податку за цей же попередній календарний рік. Така визначена у відсотках величина застосовується протягом календарного року. Перерахунок не потрібен, якщо були лише оподатковані П Д В операції, тобто застосовували ставки нуль, сім, чотирнадцять або двадцять відсотків, тобто не було операцій, звільнених від податку на додану вартість, чи таких, що не є об'єктом оподаткування П Д В. Або були оподатковані, звільнені та необ'єктні операції, але не було придбання з подвійним призначенням. Або були лише операції, які звільнені від податку на додану вартість, або не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість. Тобто оподаткованих операцій не було взагалі. Тоді за всіма придбаннями треба було нараховувати компенсуючі податкове зобов'язання у повній сумі. І останнє, якщо активи або послуги подвійного призначення були придбані без П Д В, тобто у неплатників П Д В. Тоді немає податкового кредиту і немає що, ну, що розподіляти. Я хочу звернути вашу увагу, що відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу України, платники податків, у яких протягом попереднього календарного року були відсутні неоподатковані операції, а такі оподатковані, неоподатковані операції почали здійснюватись у звітному періоді, а також новостворені платники податку, проводять у поточному календарному році розрахунок частки використання товарів або послуг або необоротних активів в оподаткованих операціях на підставі розрахунку, визначеного за фактичними даними обсягів з постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій першого звітного податкового періоду, в якому задекларовані такі операції. Розрахунок частки використання в оподаткованих операціях подається до контролюючого органу одночасно з податковою декларацією звітного податкового періоду, в якому задекларовані такі оподатковані та неоподатковані операції.
Кому ж потрібен перерахунок податку на додану вартість? Він потрібен платникам, які мають і оподатковану, і неоподатковану діяльність та не можуть розмежувати використання між, між ними придбаних товарів, послуг чи необоротних активів. Такі товари, послуги, необоротні активи, які можуть використовуватися в обох видах діяльності, називаються такими, що мають подвійне призначення. Ну, топовими, ну, типовими прикладами товарів, послуг, які найчастіше стають придбаннями подвійного призначення, можна назвати такі. Придбання комунальних послуг, послуг зв'язку, послуг інтернету, оренда приміщення, будівельні матеріали, ну, ось, да, такі. У разі наявності придбання подвійного призначення, облік податку на додану вартість відбувається у декілька послідовних етапів. По-перше, податковий кредит визнається у повній сумі за зареєстрованою податковою накладною. По-друге, нараховується компенсуюче податкове зобов'язання лише на частину, тобто певний відсоток такого податкового кредиту. Цей відсоток відповідає частці використання у неоподаткованій діяльності придбаних активів або послуг. Розраховують частку використання у неоподаткованій діяльності за результатами минулого року, оскільки відсоток неоподаткованої діяльності вже поточного року стане нам відомим лише після закінчення року. Реєструється зведена податкова накладна з компенсуючим податковим зобов'язанням з П Д В. По закінченню поточного року частка використання у неоподаткованій діяльності уточнюється, ну, уточнюється, адже нам вже відомо стають дані щодо обсягів діяльності поточного року. Тобто причина перерахунку податку на додану вартість – це саме уточнення частки використання у неоподаткованій діяльності з минулорічної на рік, що закінчується. На основі вже уточненої частки використання перераховується сума компенсуючого податкового зобов'язання з податку на додану вартість, складаються і реєструються спеціальні розрахунки коригування до податкової накладної, якими проводиться коригування до раніше зареєстрованих впродовж року податкових накладних з компенсуючим зобов'язанням. Перерахунок податку на додану вартість за наслідками року проводиться в такому порядку. Розраховується новий відсоток частки використання у неоподаткованій діяльності. Складається таблиця один додатка п'ять до податкової декларації з П Д В за грудень.
Перераховуються податкові зобов'язання за кожною зведеною податковою накладною, зареєстрованою протягом року. Складається таблиця два додатка п'ять до податкової декларації з П Д В за грудень. Складаються розрахунки коригування на кожну зведену податкову накладну. Відображаються результати коригування в бухгалтерському обліку і враховуються результати такого перерахунку при подачі декларації за грудень. Переносяться дані таблиці два з відповідним знаком плюс або мінус до, да, до рядків чотири один або рядків чотири двадцять для ставки сім відсотків, до рядка чотири тридцять для ставки чотирнадцять відсотків основної частини декларації. Однак, якщо розрахунок коригування на збільшення у єдиному реєстрі податкових накладних ще не зареєстровані, то тоді ще заповнюється таблиця один крапка два додатка Д один. Розглянемо складання розрахунку коригування до зведених податкових накладних. До кожної зведеної податкової накладної, складеної згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу України за результатами перерахунку, складається окремий розрахунок коригування, який підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. У розрахунку коригування вказується дата складання та порядковий номер зведеної податкової накладної, що була складена відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу України, до якої складається такий розрахунок коригування. У рядку першому розділу А сума коригування податкового зобов'язання та податкового кредиту, у тому числі рядках два або три, залежно від ставки податку двадцять або сім відсотків, вказується сума податку, яка збільшує або зменшує, при зменшенні зазначаємо знак мінус, суму податкових зобов'язань, нарахованих відповідно до статті сто дев'яносто дев'ять крапка один. У графі два «Причина коригування» вказуємо коригування за підсумками року податкових зобов'язань, нарахованих згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять крапка один. У графі одинадцять зазначаємо код ставки. Ну, код двадцять у разі операції, у разі здійснення операції за основною ставкою, код сім у разі здійснення операції за ставкою сім відсотків.
У графі тринадцять розрахунку коригування до зведеної податкової накладної, залежно від ставки податків двадцять або сім відсотків, вказується сума податку, яка збільшує або зменшує, при зменшенні зазначаємо знак мінус, суму податкових зобов'язань, нарахованих відповідно до статті сто дев'яносто дев'ять крапка один. Відповідно до е, пункту сто дев'яносто дев'ять крапка п'ять Податкового кодексу України, частка використання товарів або послуг, або необоротних активів в оподаткованих операціях визначена з урахуванням норм пункту сто дев'яносто дев'ять два, сто дев'яносто дев'ять три і сто дев'яносто дев'ять крапка чотири Кодексу, застосовуються для проведення коригування сум податкових зобов'язань, зазначених у пункті сто дев'яносто дев'ять крапка один. Результати такого перерахунку сум податкових зобов'язань відображаються у податковій декларації за останній період року. Але у разі зняття з обліку платника податків, у тому числі і за рішенням суду, коригування, ну, таке коригування відображається платником податків у податковій декларації останнього податкового періоду, коли відбулося зняття з обліку. Форму та порядок заповнення і подання, да, декларації з П Д В затверджено наказом Міністерства фінансів номер двадцять один зі змінами та доповненнями. У складі декларації подаються передбачені наказом додатки. Додатки додаються до декларації за наяв... за наявності подій, які відображаються в, в таких додатках. Додатком до декларації є, зокрема, і додаток п'ятий. Розрахунок, перерахунок частки використання товарів, послуг в оподаткованих операціях. Він, так, він і має таку назву. Додаток п'ять, ну, п'ятий допоможе відобразити в звітності розрахунок частки використання товарів або послуг або необоротних активів в оподаткованих операціях. Додаток п'ятий до декларації з П Д В подають платники податку, ну, податку на додану вартість, які використовують придбані з податком на додану вартість товари, послуги або необоротні активи одночасно в оподаткованих і в неоподаткованих операціях і розподіляють вхідний податок на додану вартість за правилами, встановленими статтею сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України. Або платники, які застосовують одночасно касовий метод і правила першої події, так зване, коли визначають податкові зобов'язання і податковий кредит. Додаток п'ятий містить три таблиці. Перша категорія платників заповнює таблиці один та таблицю два. Друга категорія платників заповнює лише таблицю три і подає разом із декларацією щомісяця. Таблиця перша. У, у таблиці першій розраховують частку використання придбаних товарів, послуг, необоротних активів у неоподаткованих операціях. До неоподаткованих операціях належать ну, такі, які звільнені від обкладення П Д В або не є об'єктом оподаткування П Д В. Платники податку на додану вартість розподіляють вхідний П Д В за правилами, визначеними пункти сто дев'яносто дев'ять крапка один, і подають додаток п'ятий або в останньому звітному періоді року разом із декларацією за грудень, або в періоді анулювання реєстрації платником П Д В, або у звітному періоді, у якому вперше декларують оподатковані та неоподатковані операції. Ну, тобто, якщо підстави для розподілу податку на додану вартість за статтею сто дев'яносто дев'ять вперше виникли в поточному році. Таблиця два. У таблиці два е, фактично здійснюють перерахунок П Д В за рік або за останній місяць у разі анулювання П Д В реєстрації. Тобто її заповнюють раз на рік до декларації за грудень або за останній звітний період до анулювання реєстрації як платника П Д В. Податкові зобов'язання коригують як у бік зменшення, так і у бік збільшення шляхом оформлення розрахунку коригування до кожної зведеної податкової накладної, складеної згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу України за всі періоди року. Суми податку на додану вартість у таблиці два заповнюють у гривнях з копійками, а підсумковий показник всього у гривнях без копійок. Таблиця три. Таблицю три заповнюють лише ті платники П Д В, які застосовують одночасно касовий метод податкового обліку і загальні правила визначення податкових зобов'язань та податкового кредиту, тобто правила першої події. Касовий метод обліку П Д В – це визначення податкових зобов'язань і податкового кредиту за фактом отримання оплати.
Факт оплати – це отримання коштів на рахунки у банках, органах казначейства або у касу. При цьому не вважаються касовим методом обліку податку на додану вартість, визначення податкових зобов'язань у разі постачання товарів або послуг з оплатою за рахунок бюджетних коштів. Тепер хочу коротко підсумувати деякі таких основних аспектів, на, ну, на які треба звернути увагу. По-перше, ми в кінці року розраховуємо новий коефіцієнт частки використання в неоподаткованих операціях. Визначаємо обсяги постачання, що оподатковуються та не оподатковуються. Та розраховуємо новий коефіцієнт за формулою у таблиці першої додатка п'ятої до декларації. Друге. Розраховуємо нові компенсуючі податкові зобов'язання. Це ми порівнюємо суми, розраховані вже за новим коефіцієнтом за підсумками вже поточного року, із сумами, розрахованими протягом року. Третє. Коригуємо податкові накладні. Яким чином? Складаємо розрахунки коригування до кожної зведеної податкової накладної, реєструємо їх в єдиному реєстрі податкових накладних. Розрахунки, ну, такі розрахунки коригування формуємо останнім днем звітного року, тобто тридцять першого грудня. Четверте. Відображаємо результати у декларації. Дані перерахунку включаємо до декларації за грудень. І п'яте, таке останнє, відображаємо в бухгалтерському обліку. Яким чином? Донараховані податкові зобов'язання включаємо до складу витрат, а зменшення зобов'язань відображаємо у складі доходів. Ну, такі основні моменти, основні аспекти озвучила. Ще, ну, на сайті, да, Д П С є, знаходиться загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, там є запитання, мож, ну, ви знайдете на, на ваш, ну, відповіді на ваші питання.